Прибули на місце риболовлі. Таке гарненьке місце, тут рогачі я бачу. Були до нас тут рибаки. Течія тут сильна. Ще не тільки прибув, зараз буду розкладати удочки, закормлювати місце. І будемо дивитися, чи буде тут кльов, чи перейдемо, якщо не буде клювати, то може десь далі туди на поворот. Бо там немає де стати, там корчі. Так, ну коротше буду розкладатися. Погода дуже гарна. Ранок. Так, приступаємо, коротше, до риболовлі. Так, кстати, ловимо сьогодні зерно, пшениця плюс прикормка, шоколад на ляща. Ще є карась. Така пачка, упаковка. І ловимо зерно, трошки гороху наварив. Ну і черв'як, будемо бачити, що буде краще. Зараз закормимо місце, змішаємо прикормку, додамо гороху, пшениці і закинемо, напевно, одну удочку на черв'яка, а другу будемо пшениця або горох кинути, щоб ловилось. Так, закинув дві удочки. Вже навіть була перша покльовка, закинув спочатку ось цю удочку. Поки готовив до закиду другу, то задзвеніли дзвоники, але було незручно. Я не очікував і не, не вдалося досить гарно підсікти її. Не впіймав. Зараз хочу вам зняти покльовку. Дуже легенько щось смикає, але є щось маленьке. Тут черв'як, густерка може. Смикає, смикає. Можна було попробувати підсікти. Так, а тут у нас пшениця. Також дзвоники. Закину тут приблизно по центрі. Тут трошки під, ближче під моїм берегом знесло. Туди чуть далі. Дергає черв'ячка. Давайте підсічемо, може густерочку знову. Так, зараз. Невеличка, малесенька білоглазочка.
Ось така. Ну і її випустимо. Така рибинка у нас пливе далі. Хай росте. Хочу зняти покльовку. Я думаю, що ще має зараз підсіктися риба. На пшеницю. Був гарний дуже удар. Але напевне, що покинув він прикормку. Наживку нашу покинув. Певно, треба було зразу ну, підсікти, попробувати. Ну, удар дуже... О, є, є, є. О. О, є, є. Ух ти шо! Отака гарна плотвичка. Такі удари давали, що я вже думав, там щось хороше. Думав, якийсь лящ. Ну, плотвичка теж непогана така. На долонь. Так. Ну все, бачите, клюнула на пшеничку. Кидаємо її в садок і закидаємо удочку знову. Так. Перейшли метрів сто від того місця. Взяв я одну удочку. Тут дивлюсь такий шикарний обрив, очерет там. Напевно, під тим берегом ямка йде. Зараз попробуємо тут закинути пару разів, якщо не буде клювати, то вернемося назад. На черв'яка закинув. А то щось дуже слабенький кльов. Можливо, просто ранок. Зараз сонце вище підніметься. Може буде краще клювати. А можливо, просто погане місце треба змінювати. Але те місце ми вже прокормили. Я думаю, туди риба должна підійти. Там залишив одну удочку. Одну взяв з собою. Ну, попробувати тут щось піймати і вернутися назад. Ждемо, коротше, покльовки. Так, зазвеніло. Є, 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 щось таке файне, капець. Ух. Так. Дуже хороший лящ.
Дуже хороший лящ. Такий, блін, а. Такий різкий обрив тут, капець. Ось тут я ще спустився, але дивлюся, там корчі. Я давай спригну туди, по коліно в ту грязюку там мул. Вже навчився, але то зато так приємно, бляха, такий хороший, хороший, вже подлящик клюнув. Дуже гарний. Грам двісті п'ятдесят, напевно. двісті п'ятдесят триста. Думаю, дуже гарний екземпляр. Так, є поклівка. Ждем, поки ще раз задергає і потічем. Якщо задергає. Опа. Відсікаємо. Там немає. Так, ну, зійшла рибинка, напевно. Так, зловив малесенького подлящичка. Такий на долонь. Так, на черв'ячка. Я вже перейшов на третє місце нове. Таке в тіньку, зараз вже сонечко вийшло, трохи жарко. То тут тіньок, таке широка річка. Хороше місце.
Густерочка маленька. Невеличка маленька густерочка. Ну і є ми беремо, випускаємо. І так, у нас вже скоро наступає дванадцять годин, обід. Так, поки що такий улов. Такого непогано плитку зловив. Чи то язь. Ну, хороший взагалі. Звісно, хтось його подер, ну во, взагалі хороший такий. Пару подлящиків ще зловив. Таких невеличких на ладошку. Ще такий красивий. Ну це язь то взагалі. Чи язь, це плотва просто велика. Ну, коротше, такий поки що улов. Да, зараз буде, коротше, обід. Думаю, кльов трошки призупиниться. Але будемо ждати, ще після обіду ще половимо. Ще думаю. О, щука гонить рибу. Ще думаю, щось зловим по-любому. Коротше, ждемо. Коротше, тут народ таке, бляха, тако ляща висунув. Вообще кльов пішов ще. Ну. Це які лящі два. Оцього і цього.
Не зняв, звісно, якось бляха не встигав взагалі нічого робити. Так клювало, блін. Вже неплохий улов. Але ще удочки закинуті, ще я буду сидіти. І ще навіть обід не кінчився. Ще зараз кінчиться обід, має бути кльов. Це під час обіду, блін, таких три покльовки було подряд. Три ляща таких файних. Взагалі я в шоці. Видно, десь закормив добре місце вже, подійшла риба. Але вже минут десять нема покльовок. Поки сиду, жду. Але я думаю, що покльовка буде. Ще хочеться зазняти пару покльовок на камеру, як дзвоники дзвенять. Ну от цих лящів то взагалі. Ходором удочка ходить просто. Як є покльовка. І клює, ловив я зразу на черв'яка. Оце зараз зерно, суто одну зернину вибираю, типу чим побільшу. Чіпляю варене зерно і взагалі клює прикормку з зерном також. Прикормка ось така вона карася і плюс зерна. Половини ще до прикормки, то десь стільки саме, як прикормки ще зерна дав. І зараз прикормлюю місце. Кидаю, кидаю. П'ять минут не клює, я виймаю удочки, заповняю кормушку і кидаю знову. Місце, я думаю, прикормиться взагалі офігенно. То може ще подойдуть пару лящиків. Чи подлящиків, то ще зловим по-любому. Ну а зараз ждем.
Гарна була покльовка, але поспішив, бляха. Треба було подождати, поспішив потікти. Треба було ще ждати ривка і тоді потікати. Так, ось і кінчилась, коротше, наша рибалка. Ось весь улов, зараз покажемо. Я думаю, непоганий улов. Два ляща. Непоганий улов. П'ять, п'ять плиточок, два язя. О, вся картина улову. Як за день, за півдня, з шести ранку до трьох. Я гадаю, хороший улов. Все. Їдемо додому.